Три.
Делать, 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 что же делать, куда мне его ховать? Что же делать, что же делать, Полина?
Ти же відео не дає смонтировать! Нікіт!
Что?
Що ти там делаешь?
Та нічого, дивися! Что делать, что же делать?
Короче, виключаємо мікрофон. Всім привіт, з вами я REMBI_PLAY, і сьогодні ми будемо цілий день слідити за підзоном. Тому що він себе дуже, дуже странно веде. Він не розуміє, що делать. Я навіть не розумію, що він хоче. Воно просто бачите, що там він витворяє. Короче, ладно, давайте.
Что делать, что делать?
Ставимо лайки, підписуємось на канал, пишемо коментарі і скоро я сразу же випускаю другу часть виживання по Майнкрафту. Вона вже записана. Так що все, давайте. Сейчас будем. Короче, не про це, давайте. Підписуємо, ставимо лайки, давайте. А ми починаємо. Так, включаємо мікрофон. Алло, да!
Що?
Що це?
Уйди, уйди, не дивися!
Капець, ладно, підемо прогуляємося. Так, дивіться такий прикол.
Що же делать, що же делать?
Я щас сяду на шифті, він мене так не побачить. А сам побіжить, наверно, щось там зі своїм цим.
Треба піти похавать, треба піти похавать. Ой, що це двері не відкривається ця? Ай.
Він, наверно, забере з собою його, да. Так. Тихо, перебігаємо, перебігаємо, перебігаємо.
Що делать?
Поки він мене не замітив. А лучше давайте кинемо зельку невидимості.
Що Що делать? Хавать немає нічого.
Щас, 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 де він, де він, де він, надо його замітити. Так, все.
Ай, ладно, піду подобуду.
Кидай.
Так, поки що. Поки що сюди так.
Куди він іде? Куди він іде, куди він іде, тихо. Шаги мої видно.
Куда ж його спрятать? А. Ладно, хоть сюда йду. Мені хавать надо. А хоч я перепрячу його.
Тихо йди.
Тут видно його буде.
Так, ще 7 минут я
Ой. Ну. Ну, що це? Ну, нічого я не можу взяти.
Три стака алмазиків украли. Тепер тікаємо. Може, він ще один забере.
Алмази!
Може, він ще один буде забирати. Ще один може десь поставити.
Де мої алмази?
Сидим, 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 сидим. Давайте, давайте подивимось.
Так, іду до нього.
Дивіться, пранкуємо його. Пранкуємо, пранкуємо. Чекайте.
О, алмазик! А де ж ще один, де він? Чи я не можу біг? А, блін, мені треба похавати, ладно, з тим розберемося. О, алмазики! О! Алмазики!
О! Хто тут? Хто тут? Тільки що бачив.
Короче, Прикольно.
Алмази мої, алмази, алмази. Де? А! Хто це? А, кірка! Господи, я вже все поламав. Ладно. Тікаємо, я вже не можу бігати, в мене сил немає, я не їм нічого ще.
Так, давайте в туалеті накидаємо. Ось в джакузі.
Блін.
Може, піде купатися.
Де? Хто це?
Щас, стоп.
Де вони?
Може, він щас піде купатися і замітить їх?
Надо буде після їжі покупатися піти.
Да, і давайте отак ось зробимо йому.
Блін, я не можу бігати. Де? Я не можу.
Давайте, в мене є три морковки. Щас ради прикола покладемо її біля холодильника. Може, він вернеться.
Блін, а нема ніде.
Де ж він?
Зомбі десь тут був, я бачив тільки що. Ось це зомбі. Свинтус, свинтус, ура! Іди сюди, свинтус, я тебе вб'ю. Що це з моїм голосом? Блін, а ладно.
Надіюсь, він не замітить на столі морковку. Хоча таке замітить нереально.
Ай! Кріпер! Дебільний.
А де він, кстати, знаходиться? Може, він другий сундук уже пряче?
Так, давай. Та буде ще один. Надо, щоб він не зайшов до моєї комнати. Я там ще сундуків багато.
Так, він
Три сундука в мене.
Він сказав, що в його комнаті є щось. Так. Тут одна буде морковка, тому що я хавать хочу.
Та ну вбийся, свинтус! Невихована дитинка.
Так, походу він там не може вбити свинтус.
А все, вбив!
Так, сундуки. Тут щось.
Паркурим, паркурим, паркурим. Я ж паркурист. Тебе класний.
Скільки тут приколів. Так, лучше заберемо ендержемчуги в нього. Де тут в нього в комнаті три сундука? Вроде ж нема. Так, все, типа, щас тихо. Через 3 минути у мене О, воно він біжить, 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 біжить. Так, бігом на низ, бігом на низ. Тому що там в ванні в мене ще імеється подарочок.
Піду покупаюся і піду спать. О, морковка! Ой, що це? Що це? А! Так.
Да, я закрию. Ти отсюда, ну быстріше ти мийся, блін. Чого ти тут став?
Я. Ладно, хай. О! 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 О, сейчас сделаю ліжко, сделаю одне. Ой.
Фу, бля.
Ой. Так, тепер можна і помитися. Ой, а що я?
Так, давайте.
О, хорошо.
Давайте ми цьому бобру зробимо фокус-покус. Він зараз стопудов піде уже спать, а тут його прикол такий жде.
Чего? Рассвет? Так быстро? Ладно.
Тут його будуть ждать всі його алмазики.
Чего? Вони що, телепортируются? Ну і ладно. Так, в сундуку. Стоп! Це було, це було, це було. Стоп! А де мої державчики? Так, а де він, той бобер? Де він?
Іди отсюда, быстріше, блін, з моєї комнати, не приходь сюди.
Ой. Короче, ладно.
Сейчас зелька кончиться, походу. Так, через минуту.
Так.
Так, треба за ним слідить, потім чекнуть, куди він піде никать. Побіг, побіг, побіг.
А,
Сейчас, походу, зелька кінчиться. Да, а нет ще.
Куда ж прятать его можно? Я знаю куда! Сюда,
Куда ти ж?
сюда и сюда. У-у-у-у-у. Класс.
Як він це додумався?
Так, тепер другий сундук.
Так, никаємось. Так, через минуту 11 сек у мене кінчається воно. Так. Куди він побіг? Куди, куди?
Третій сундучок.
Давайте над ним зараз прикольнемось.
Хто це? Що?
Так, все, отвлекаємо внимание. Давайте зараз по повній прикольнемось над ним.
Е,
Тихо, тихо, та ти ж мене зараз б'єш.
Ладно.
Тихо, все, він
Ніхто там.
Тихо, тихо, тихо. Він же ж мене вроді не бачить.
Ой!
Тихо, тихо, тихо. Чого він двері за собою не закрив? Хитрюга. Так, в басейні постав. Так, сейчас сидим тут. Так.
Ну, подожди.
Кінчилось, все. Мене видно? Так, все, йдемо до нього, типа. А хоча ні, до нього не йдемо, йдемо зразу в його ничку, тому що і треба десь быстренько заникатися. Опа.
А ну подожди.
Тихо, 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 тихо. Він зараз пройде на перший етаж, ми побіжимо до другої нички. Де він йде там? Тихо, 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 тихо. Зараз він побіжить до нички алмазиків. І ми побіжимо.
А уже. Спасибо. Так. Стоп! Ах ты А ну тікай!
Ай!
Тікай!
Окей!
Тікай!
Тихо! Окей, окей, пока.
Алмази дозводай!
На! Да, да, да.
Та отдай!
Та мене півсердечка ненормальний, все, на!
Алмази!
Ти мені не це і все. Так, все. Виключаємо, виключаємо мікрофон. Так, хух. Повезло, що я заспавнився в другому нашому домі, загородному. Він мене тут не найде.
Блін, а немає, не. Блін, а.
О, привіт.
Богу всі отдав мої. Так, надо перепрячувати на одиничку. Блін! А! Быстро до алмазів донич. Я на спавні чого?
А! Так, і додому. Давай, тепни мене кудись. Оп. Все, я на дорозі під домом. Та-дан, та-дан, та-да-да-да-дан. Ой, це вже прям в рой влився. Може, він добіжить сюди быстро?
Блін, а мені бігти і бігти знов. Блін.
Хоч би він не вспомнив, що у нього є доступ до креатива і може взяти елітри з фейерверком. Якщо він це вспомнить, він сюди долетить швидше, ніж я бігаю, блін.
Креатив есть. Йо.
Що? Мені напишіть в коментарях, він тільки що сказав, що креатив є. А хоча можете не писати, я щас сам побачу все. Де ж це? Коротше, наш спавн десь в тій стороні. І де він? Ти шкібіді туалет. Ну все, я невидим. Ого, ось летить, летить. Все, понятно, він вспомнив, що у нього є креатив. Так. Так, давайте, поки він мене не бачить. А, він забрав. Все, він дома. Біжим, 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 біжим.
О, вспомнив! Вспомнив!
Так, взлітаємо.
Подожди.
Так. Щоб нічого не заподозрив. Тихо, тихо. Побіг. Хай уже убирає ті елітри.
О.
Блін, убери їх бистріше, ну я ж за тобою не успію. А, він на нашу секретну ничку в жабі походу. Там ми його і обворуємо.
Блін, як сюди ж попасти, я не помню як. Ладно.
Хоч би він не вспомнив, що там через рот жаби треба.
Блін.
О, лозики!
Де ж?
Він їх не забрав.
Оце, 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 оце.
Та, та він задовбав вспоминати.
Блін, а.
Так, головне, щоб він мене не чув.
Це хто був? Не може, показалося.
Ага, тобі всегда кажеться. Як він туди попав? Блін. Короче. У нас, по-моєму, отут вход. Так. Ладно, я здох, але легше буде зробити отак.
Ладно, всі сюди алмази.
Блін.
Стоп. А як вибратися? А ну тихо, я буду сидеть в засаде.
Лучше постій похорони.
Я буду сидеть.
Хоч би він цю команду не бачить, тому що я можу їх один бачити. Давайте. Він мене ж не бачить. Давайте його все збоку лопатою ударимо і різко уберемо. Він же ж подумає, що то комарик.
То... Ну, я на спавні.
Так, лутаємо.
Хто мене вбив? Блін, а, я поняв, то Назар! Він в невидимке! Быстро туди мчимся. Він же ж не вибереться ніяк з тудова.
Ага. Хай.
А! Ну блін, а в мене більше алмазів немає.
Сюди.
Так. Я лечу до загородного дому, якщо він там сидить. Я не знаю, що я йому зроблю.
А я пішов в секретку.
Ага.
Тут немає. Тут на кухні немає, на столі коло столу немає, в кладовці немає. В ігровій комнаті немає. А де?
Щоб він не додумався, що з креатива алмазики взяти, то у нього вообще буде кайф, блін. В нього ж є доступ.
А ну стоп, подожди. Ну я сам на цьому. Стоп, подожди, а ну таб. Ну я сам на серваку. Ну і хто за мене вбиває, хто мене краде?
Пожалуйста, вспомни, що в тебе є креатив. Візьми ті алмазики, я хочу тебе ще обкрасти.
На поличок. Я вспомнив, де можна спрятати. Я даже вспомнив, де можна взяти. Це креатив.
Тільки, пожалуйста, пожалуйста, хоч я і виключив мікрофон, інтуїція, поможи мені.
Лечу до свого.
Зроби так, щоб коли Нікіта. Інтуїція, короче, щоб Нікіта коли знайшов місто, щоб він остановився і сказав, що він там. А я в те время до нього й тепнусь, ребята. Блін. Це ж геніально!
Коло епіцентра. Коло епіцентра.
Коло епіцентра, чули?
Льо! Це що?
Тепер? Тепер? Підзон.
А ладно.
Ай, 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 ай.
Стоп, це що?
Не надо.
Ладно.
Це ж точно наша? Та наша вроді.
Так, що?
Чч-чч-ч. Все, мене там не було. Це наша секретка.
Піду в свою комнату, вони ж ніхто не знає.
Да, ага. Ніхто.
А, креатив. Ой, креатив.
Та що він там так довго стоїть, думає? Так, я стану поки отуто. За тачкою. Куди він побіг?
Я не пам'ятаю де рычаг.
Так, хай.
Стоп! Це що? А ну я по камерам подивлюся.
А він ці пічки кудись переніс.
Ой.
Так. Він що, виламав двері? Ні, не виламуй, чувак, даже якщо ти мене не чуєш. Все одно не треба. Давайте я йому поможу, у нас же. Ага, поможу, у нас даже верстака дома нема. Чекайте, скільки? Це ми наворували, скільки добра. Давай, постав десь тут його, тільки по-братськи, не вертайся сюди. Просто постав його кудись і улітай, пожалуйста, і не вертайся. Що ти делаешь? Ти сундук, може, спочатку поставиш і в нього тоді ці. А, він мене не чуєш. Ага, молодець. Все, йди сюди, йди, йди, йди бігом. Алмазиків сколько. Я придумав, давайте ми зараз заберемо всі його алмазики, а оставимо тільки один. Та бляха, скільки в нього там алмазиків? Може, хай половину підбере, десь ще буде ховати, тому що це буде банально, мені кажеться. Ха, він це не забрав, в мене ж більше алмазів буде. Так.
Тепер все, тепер туди ніхто не попаде, бо нікого рычага немає.
Ага, вообще.
А ну подожди, давайте так сделаем. Подожди.
Ось оставимо йому один.
Наблюдатели. ТП. Ребята, есть! Привіт! Я ж тебе бачу! Ну що, ти догрався? Ти де? Сюди йди.
Ага. Так. Пока.
Куда побіжала?
А все! Він мене ж все одно не чує. Удачі. Так, по моїй тактиці. Все?
Боже!
Сюда! Короче, всім, кому понравилось це відео, <laughs> ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А на цьому сьогодні був з вами я, REMBI_PLAY, Підзон, хоча він мене не чує до сих пор. Ну і короче, сьогодні було прикольне таке відео. Всім па-па! Все.